Привіт! Я так люблю проводити з тобою час, мій улюблений слухач, читати твої коментарі та бачити реакції на жахливі історії. Я ціню, що ти обираєш мене і стараюся шукати тільки найкращий контент, який сколихне твою уяву і свідомість. Тому бери улюблені смаколики і готуйся. Сьогоднішня наша зустріч обов'язково тобі сподобається. дев'ятого квітня дві тисячі третього року в одному невеличкому пункті переробки сміття, що знаходиться у містечку Матсе, Нью-Йорк, на телефон працівниці Террі надійшов дзвінок. На іншому кінці був жіночий голос. Це була Вероніка. Вона сказала, що декілька хвилин тому з цього номеру їй зателефонувала сестра Елен, яка декілька місяців вважається зниклою. Вероніка описала Террі, свою сестру та викрадача, літній чоловік з темношкірою дівчинкою років шістнадцять. І тут продавець впізнала свого постійного відвідувача. Ним виявився Томас Джамальське. Повідомивши поліцейським, його швидко знайшли і звільнили бідолашну дівчину. А під його будинком відшукали жахливу знахідку – бункер, де Елен була далеко не першою жертвою. На цьому моменті я б хотіла розповісти, як все починалося. Джон Томас Джамальський народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в маленькому містечку Феєтвіл, Нью-Йорк. Хлопчик був тихою і непомітною дитиною. Успіхів у навчанні в нього так само не спостерігалося. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році юнак закінчив школу, а пізніше відучився на годинникаря. Джон пішов стопами свого батька в цій професії. Через деякий час Джамальський пішов до армії. Повернувшись зі служби в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, чоловік одружився з дівчиною на ім'я Дороті. У них було справжнє кохання. Дружина Джамальське працювала вчителькою у місцевій школі. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у пари народилася перша дитина, а після Джон став батьком ще двох синів. Для того, щоб забезпечити свою сім'ю, чоловікові доводилось працювати тренером з бейсболу, продавцем у магазині і навіть теслею. Проте сім'я Джамальські жила не бідно, але Джон був досить скупим і не витрачав жодної зайвої копійки. У чоловіка було одне дивне захоплення – він колекціонував скляні пляшки та бляшанки. В цій колекції налічувалось близько тринадцяти тисяч скляних пляшок. Іноді він їздив у пункт прийому склотари та здавав частину накопиченої тари, одержуючи від цього кілька доларів. З деяких джерел відомо, що Джон мав непоганий спадок, який дістався йому від батьків. Здавалося б, ідеальне життя Джамальське, яке кардинально змінилося в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли серйозно захворіла його дружина Дороті. Цього ж року він скоїв свій перший злочин. Вересневим вечором чоловік їхав на своєму автомобілі додому, але на шляху він побачив чотирнадцятирічну Емілі. Джамальський люб'язно запропонував підвести дівчинку, куди вона скаже, і вона погодилась. Джон повіз її до будинку своєї матері, поглумився над нею і замкнув дівчинку в невеликому підвалі, розташованому на ділянці. Надалі кожного дня він приїжджав туди, аби повторювати все це знову і знову. Протягом року збочинець тримав Емі в тісній підсобці, а потім перемістив її у підвал. Паралельно з одним із синів Джон почав будувати під своїм будинком бункер. Підземне приміщення було потрібне їм нібито на випадок судного дня, але насправді в голові викрадача дозрів зловісний план. Діти не здогадували, що їхній батько – справжній монстр. Бункер вийшов вельми просторим. Він складався з двох приміщень, які були з'єднані вузьким проходом. Двері всередину були залізні, а сам бункер повністю складався з бетону. Коли підземелля було готове, Джон перевіз у нього викрадену Емі. Ніхто не знав, що на метровій глибині за сталевими дверима знаходиться юна полонянка. У бункері був тільки матрац, мікрохвильова піч, маленька ванна і відро замість туалету. Мучитель змусив дівчинку написати листа батькам про те, що з нею все добре, без згадки місця, де вона знаходиться. Жах бідолашної школярки тривав три роки. Зрештою, Джамальський вирішив її відпустити. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він відвіз бідолашну до озера Тахо і залишив недалеко від аеропорту. Дівчині на той момент уже виповнилось сімнадцять років. Цікаво, що Емі не розповіла нікому, де вона була весь цей час. Дівчинка була налякана і боялася за життя своїх близьких. Важко уявити, що вона пережила, проте апетит Джона нікуди не зник. Відчувши безкарність від своїх дій, у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Джамальський знову вийшов на полювання. Цього разу його жертвою стала чотирнадцятирічна Барбара. Викрадач діяв за тією самою схемою, що і з Емілі. Барбара так само опинилася у його бункері. Цього разу чоловік протримав свою жертву у підвалі трохи більше року. Потім Джон вивіз Барбару, яка повністю втратила надію на спасіння, і висадив її біля незнайомого будинку на окраїні міста. Дівчинка не могла повірити, що весь жах для неї був уже позаду. На цей раз жертва розповіла все своїй матері.
Жінка вмовляла доньку звернутися до поліції, але та відмовилась і розповіла, що він стежить за їхнім будинком і може розправитись з ними. Таким чином, мати і донька також зберігали страшну таємницю протягом багатьох років. Наступною його жертвою у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року стала п'ятдесятитрьохрічна жінка на ім'я Сілеста. Бідолашна набридла йому у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Джон зав'язав своїй полонянці очі, вивіз її за межі міста і залишив на автобусній зупинці. Опинившись на волі, Сілеста одразу вирушила в поліцію. Жінка погано розмовляла англійською, і з її розповіді поліцейські зрозуміли лише те, що її тримали у якомусь бункері. До розповідей жінки поліція поставилась ну дуже скептично. А дарма. Подеколи така безвідповідальність і байдужість правоохоронців приводить до ще більшої кількості жертв. Так і було і в цей раз. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році не стало дружини злочинця Дороті. Це стало приводом для нових викрадень, адже зараз він вільний і доглядати йому більше немає за ким. одинадцятого травня дві тисячі першого року Джон знову здійснив викрадення дівчинки. Цього разу його жертва стала двадцятишестирічна мати двох дітей на ім'я Деніс. Пізніше гвалтівник розповів, що викрав жінку, оскільки вона була дуже схожа на його покійну дружину. Опинившись у підвалі, дівчина не збиралась здаватися і продовжувала всіляко чинити опір мучителю. Через два місяці Джон вирішив відпустити Деніс. Він зробив з нею все, що хотів, і вона йому більше не була потрібна. Цікавий факт, враховуючи, що на рахунку гвалтівника уже було чотири жертви, Джон не збирався нікого з них позбавляти життя. Мені здається, йому просто подобається гратися і знущатися над беззахисними дівчатами та жінками. Хоча й крихітна доля людського в нього була, він відпускав їх живими. Після звільнення Деніс негайно звернулася до поліції і розповіла про своє викрадення та гвалтівника. Вона описала точні прикмети злочинця та марку його автомобіля. Дивно, але жінка помилилася, назвавши інший колір машини. І у поліції виникли підозри в справжності її історії. Співробітники правоохоронних органів не поспішали розпочинати пошуки злочинців, а в цей час Джамальський і не думав зупинятися. У жовтні дві тисячі другого року Джон знову викрав чергову жертву, але на цей раз вона буде останньою. Це була дівчинка на ім'я Елен. За час проведення у підвалі Джон відчув, що прив'язався до жертви. Мучитель дозволяв дивитися дівчині телевізор, а іноді навіть випускав на поверхню. У квітні дві тисячі третього року Джон вирушив у пункт для здачі пляшок, куди взяв із собою дівчину. Поки гвалтівник вивантажував пляшки із свого автомобіля, Елен вдалося зателефонувати своїй сестрі, а та повідомила до поліції. Того ж дня в місце, де чоловік утримував своїх жертв, нагрянула поліція. Джона Джамальський відразу заарештували, а школярка розповіла, що перебувала у секс-полоні протягом шести місяців. У будинку злочинця правоохоронці виявили гори порожніх консервних банок і пивних пляшок. Дівчина, викрадена останньою, повідомила про ключові деталі в лігві свого мучителя, які підтверджували її полон там. Також на місці злочину було знайдено фотографії та відеокасети із записами інших жертв, які побоялися раніше звернутися до поліції. Правоохоронці виявили, що будинок Джамальське систематично заповнювався різним сміттям. Старі газети, журнали, пивні пляшки, квитанції за два десятиліття тощо. Далі в підвалі за полицею для зберігання речей поліція виявила бункер, в якому Джамальський тримав своїх жертв. Сталеві двері, які вели в кімнату висотою вісім фунтів, довжиною двадцять чотири фунти і шириною дванадцять фунтів. Вхід являв собою невелику скриньку, розташовану прямо під стелею кімнати, тому для спуску доводилось розвертатися і спускатися в кімнату невеликими сходами. Внизу Джамальський саджав своїх жертв на ланцюг. На стіні в'язниці було написано багато речей, насамперед релігійні фрази, а також численні символи світу. Коли поліція знайшла в'язницю, вони зв'язалися з однією з виявлених із жертв, щоб здобути її свідчення проти Джона. Для перевірки правдивості показів правоохоронці запитали, які три слова були написані на стіні. Вона правильно відповіла – «Стіна головорізів». Біля дверей висіло розп'яття, а поряд написано «Світ всім, хто тут входить», а також слова «ненависть» і «готовий до рукусу». Так в оригіналі, так прийде біль. У центрі кімнати на дерев'яному настилі стояла брудна ванна. Саме тут нещасних жінок змушували митися із садового шлангу. Зливна пробка була, але не було водопроводу. Ванну спускали, і вода витікала просто на цементну підлогу під землею, де вона залишалася, поки не випарується, утворюючи сирість і плісняву. Стілець з алюмінієвим каркасом без сидіння стояв над відром. Він використовувався для подальшого приниження полонянок. Радіогодинник стояв на брудному переносному холодильнику. Поруч із жовтим подовжувачем, що виходить із дірки у верхній частині стіни, знаходиться восьмидюймовий алюмінієвий шланг, який відкачував тепле повітря з домашньої печі. Існували також серія календарів, у яких жертви систематично мали відзначатися. Звернули увагу і на літери Б, С та Т, написані в датах. Пізніше слідчі виявили, що означали ці позначки. Наприклад, коли жінку гвалтували, писали літеру С, купали Б, чистили зуби Т.
Загальний часовий інтервал календаря становить п'ятнадцять років. Поліція виявила кілька відеозаписів, на яких були присутні щонайменше одна жінка. На записах можна побачити, як Джамальський танцює, співає, а також тренується разом із згаданою жінкою. Джон часто казав своїм полонянкам, що він був співробітником департаменту шерифа і показував підроблений значок, який він знайшов на вулиці кілька років тому. А також казав їм, що він перебував під керівництвом певних начальників, які змушували його це робити. У рамках цієї історії він говорив своїм жертвам, що чим легше відбуватимуться щоденні зґвалтування, тим швидше його боси зможуть відпустити дівчаток. На знайденому відео можна побачити благання, направлені до потенційного начальства нещасної про те, що було б краще, якби вона пішла б додому. Всі жертви Джамальськи були різного етнічного походження: корінні американці, латиноамериканці, в'єтнамці, чорні і білі. Окружний прокурор, який судив чоловіка, заявив, усі п'ятеро цих жінок належать до різних рас. Я не вірю, що це збіг. Я вважаю, що в його збоченій свідомості це було ще одна форма відхилення. На суді Джона Джамальський звинуватили у п'яти випадках викрадення. Він розповідав, що вирішив красти дівчат після того, як його дружина захворіла на рак і не змогла займатися з ним сексом. Збочинець вважав, що збереже себе від інфекцій, що передаються статевим шляхом, якщо утримуватиме жертву в полоні. Дружина Джамальськи Дороті померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Досі залишається незрозумілим, чи знала вона, що відбувається в їхньому будинку. Злочинець вибачався за свої діяння в суді, але ніхто не повірив у його щирість. Суддя назвав його хворим боягузом і майстром маніпуляції людьми. Гвалтівника засудили до дев'яноста дев'яти років з можливості помилування після вісімнадцяти років у в'язниці. Його майно вартістю близько одного мільйона доларів було конфісковано і розділено в якості виплати моральної шкоди між постраждалими. Він вважав, що заслуговує на більш м'яке покарання. Крім того, злочинець заперечував, що тримав своїх жертв на ланцюгах. Після вісімнадцяти років, проведених за ґратами, Джон в грудні дві тисячі двадцятого року вперше звернувся з проханням про помилування. Комісія з умовно-дострокового звільнення відхилила його прохання після звернення. Прокурор наполягав на тому, що злочинець повинен сидіти у в'язниці після стількох страждань, завданих потерпілим. Ось така історія була у нас сьогодні. Хоча всі жертви і виявилися живими, але просто важко уявити, що вони пережили і як змінилась їх психіка після всіх цих катувань, які тривали роками. Також цікаво, чи знали його діти про захоплення батька. Пиши в коментарях свої враження, я з нетерпінням прочитаю твої думки з цього приводу. А поки що у нас все. Став вподобайки і підписуйся на канал. Па-па!